Віктор родом з Тараснянського району, село Дубова є таке. Родом він звідти. А потім він жив вже десь восьмий клас він пішов в училище, село Пилява, там він вже остальну свою життя прожив у Пиляві. Дружили разом, вчилися, в армії служили разом теж. Страшно. Парубкували, гуляли, потім стали старші, життя трохи розкидала. А то таке случилось, війна, біда. Кум в теробороні пішов зразу захищати батьківщину. І погиб, на жаль.
Ну, він більшість займався до війни, він був будівельником, але захоплення в нього було бджоли. В нього мати покійна займалася бджолами, так і по наслідству передали, і він теж займався, дуже любив бджіл.
Любив життя, любив сім'ю, був позитивний, був завжди відзивчивий, всім приходив на допомогу. Нормальна, порядна, добра людина. Згадуємо його тільки з хорошої позитивної сторони.
Перед вами герой. Герой на щиті.